Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Ми з вами сьогодні продовжуємо рубрику 100 небезпечних запитань. Нагадую, що це є офіційно затверджені тести, які можуть зустрітися вам при складанні іспиту у сервісному центрі на посвідченні водія. І я для вас, як завжди, підбираю ті, де найчастіше ви допускаєте помилки. Сьогодні, як ви бачите, запитання буде стосуватися теми зупинка-стоянка і запитують вас, який транспортний засіб поставлено на стоянку з порушенням правил дорожнього руху в цьому місці. Тут нам потрібно буде пригадати два пункти правил дорожнього руху, а саме, що стосується зупинки стоянки, це пункт 15.6. Ну і також нам потрібно буде пригадати визначення до табличок до дорожніх знаків, а саме до таблички 7.6.4. Перед тим, як будемо приступати до детальних пояснень, нагадую, що на YouTube-каналі є повноцінний відеокурс по усіх офіційно затверджених тестах на різні категорії, і вже багато тисяч наших глядачів, підписників скористалися ним і успішно склали іспит у сервісному центрі. Ну і також, перед тим, як будемо приступати, не забудьте підписатися на канал, для того, щоб наша спільнота хороших водіїв постійно збільшувалася. Поставте вподобайку цьому відео і напишіть коментар, чи подобається вам дана рубрика і чи зрозумілими залишилися пояснення. А ми приступаємо. Отже, в першу чергу давайте пригадаємо пункт 15.6 теми зупинка-стоянка. Тут наведена наступна інформація. Стоянка всіх транспортних засобів у місцях, позначених дорожніми знаками 5.42.1, 5.42.2 і 5.43, встановленими з табличкою 7.6.1. Це зображення показує, що можна паркуватися паралельно правою стороною до тротуару, дозволяється на проїзній частині вздовж тротуару. Тобто бачимо, що тут ніяких обмежень по транспортних засобах немає. А встановленими з однією з табличок, починаючи від 7.6.2, закінчуючи 7.6.6, дозволено тільки легковим автомобілям і мотоциклам, тільки так, як показано на табличці. Отже, згідно даного пункту правил дорожнього руху, згідно даного визначення, ми розуміємо, що перша табличка, там, де показано, що паралельно до тротуару правою стороною паркуватися, ніяких обмежень не вводить. Тобто всі можуть паралельно до тротуару на проїзній частині такою табличкою користуватися. А от усіма іншими табличками, починаючи з другої по шосту, вже можуть паркуватися тільки легкові автомобілі і мотоцикли. І ми бачимо, що от на нашій картинці табличка під знаком парковка, місце для стоянки, власне, якраз 7.6.4. Тепер давайте ще з вами пригадаємо, що у нас прописано в табличках до дорожніх знаків.
Отже, табличка 761, знову ж таки, це та, яка паралельно до тротуару дозволяє, позначає, що всі транспортні засоби повинні бути поставлені на стоянку на проїзній частині вздовж тротуару. А таблички, починаючи від 762, закінчуючи 766, спосіб поставлення легкових автомобілів і мотоциклів на стоянці біля тротуару та з його використанням. Знову ж таки, повертаємося, наша табличка, яку ми зараз бачимо, вона у нас під номером 764, показує, що ось так от передньою частиною потрібно паркуватися. Вона дозволяє тільки легковим автомобілям і мотоциклам. Тому в даному випадку мікроавтобус білий і вантажівка, вони порушують ось таким чином, припаркувавшись. Тому серед тих варіантів відповіді, які у нас є, давайте ще раз повторимо наше запитання, які транспортні засоби поставлено на стоянку з порушенням. Отже, ми відповідаємо, що вантажний автомобіль та мікроавтобус порушують. Тому другий варіант відповіді у даному запитанні є правильними. Друзі, надіюся, що мої детальні пояснення до даної дорожньої ситуації дозволять вам якомога якісніше підготуватися до іспиту в сервісному центрі і не допускати цих помилок. Не забувайте підписуватися, поставте вподобайку, якщо сподобалося відео. Ну а в коментарях я чекаю ваших позитивних відгуків по даному відео. До нових зустрічей!